Шановні,
Дали простір!
Лишіть.
Дивись, оце мені на стіл робочий. Оце документи тобі до опрацювання, ти читаєш це, це просто щось відповісти дякую, це твій пакет документів, ти збираєш на оформлення. Дві картки, дві фотокартки і заповнити.
Як
Перше враження. Перше враження. Працюємо в базарі, ну де-небудь на базарі. Друге, за сьогоднішній день було прийнято два хороших законопроекти. Один — це те, що ті люди, які їздять на багатих машинах, вони не розуміють, що людям, які хочуть купити потриману машину, треба знизити податок. Сьогодні нарешті це дійшло, ми його знизили. Наступний хороший закон був прийнятий про те, що мобілізація не має права забирати у матерів більше одної дитини. Якщо померла дитина, другого сина забирати не можна на мобілізацію. Я не знаю, як цей закон не війшов просто разом з мобілізацією, ну, як має бути, як в статуті прописано. Я не розумію, чому цей закон створювали окремо. І я зрозуміла ще одне. Верховна Рада, тут люди, напевно, які не дуже розуміються в тій сфері, на яку вони пишуть законопроекти. Якщо пише, наприклад, законопроект про армію людина, яка в ній не служила, вона в ній не орієнтується і напише його безграмотно. Втрачається час на переписування статуту. Є така книжка така, да, статут. Я не знаю, що тут в Верховній Раді є. В армії це статут. Говорять, що він написаний кров'ю. В ньому все прописано так і за такі роки, що ти краще не складеш і не придумаєш. І зовсім не потрібно перекручувати або переписувати і витрачати час на те, що от командир і так знає, що йому робити. По статуту. А Верховна Рада переписала статут і прислала йому зайву бумажку і сказала: «От роби оце, командир». Він відкрив статут, подивився на бумажку Верховної Ради, викинув її і далі працює по статуту. Ми втрачаємо час на те, що не потрібне, тому що ми могли б використати це на те, що дійсно потрібне. І таке враження, що депутати ще, знаєте, як, ну, школярі, які лінуються. От є такі, які сачкують. От їм просто ліньки працювати. Ми будемо робити що завгодно, аби тільки не працювати. Ну, дивне враження, але, знаєте, ну, в принципі, таке враження, може, я давно їх по телебаченню бачила, ну, таке враження, наче я тут сиділа і працювала давно. Тобто я зорієнтувалася, мене це не лякає абсолютно. Мені важче зараз буде от до людей вийти, а тут з ними мені зовсім не страшно, не важко і абсолютно нормально. Це все, що я вам можу поки що сказати. Тепер дайте мені простір, мені потрібно піти і працювати далі. Зараз мені потрібно вийти вниз і покурити. Давайте розійдеться.